Віталій Тильний.
Шаленими вітрами нас воля несе.
Добрий вечір, дорогі друзі! Добрий вечір! Вас вітає Володимир Ковцун!
І Віталій Тильний.
Дует «Вар'яти», місто Тернопіль!
Ой. Тернопіль.
Гей! Друзі, розпочати свій виступ хотіли би з номера «Звичайний випадок в звичайній сім'ї». Ну-ну, ну-ну.
Привіт.
І розкажи мені, як там наше чадо в школі вчиться?
А ти не знаєш, як наш син?
Я не знаю, як наш син.
Ти не знаєш, як наш син?
Я не знаю, як наш син.
Ага. Наш син двоєшник.
Як двоєшник?
Двоєшник, одні двойки. Математика два, українська мова два, фізкультура два, трудове навчання два. Ти в щоденник дивись, одні двойки.
Так, я не поняла, ти нащо кожен день в ту школу ходиш, а?
Не поняла. Ходжу.
Ти там вікна поміняв, двері поміняв, парти нові поставив, зрештою, ти спиш з класною керівничкою нашого сина.
Няв. А чого всі претензії до мене? Ти класна керівничка нашого сина. Ти не можеш вчителями порішати за нормальні оцінки, за дванадцять, за одинадцять. Ти не можеш порішати.
А, а, а чо всі претензії до мене, а? Ти, директор школи, навіть пальцем об палець не вдариш.
Ну ти класна керівничка нашого сина, робити з ним!
Ти такий директор. I love you.
I love you.
Уявляємо ситуацію: бабця в ЗАГСі. Добрий день, бабцю.
Добрий день!
Добрий день. Присідайте.
Раз, два.
Ба- бабцю, на крісло присідайте.
А ти, холяра, вмієш того холяра сплітати, бабу брехати, таку стару бабу. Холяра ти така холяра.
Ну, слухаю вас.
Ого. Слухай, я хочуся розписати.
Ого.
Не ого, а yes! Yes!
Ну, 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 і, і де ваш сужений?
Yes! По сходах ведуть.
Ну, ясно, старенький.
Бухенькі! <laughs>
Слухайте, а, а отих дві жіночки з вами, а?
Та то свідки Єгови.
Ваші?
Тому їм слова не давайте, бо то надовго із цитатами. Та во чорна ще більшими цитатами. <laughs>
Боже, бабцю, подивіться, ви не можете женити на собі дитину.
Пугачова змогла, і я зможу. <laughs>
Та, та в нього ще молоко на губах не висохло.
То не молоко, то клей П В А. Я йому мордяку заклеїла, щоб часом що дурного не сказав. Та ж молоде, дурне, воно таке, таке ого.
Ну добре, скажіть, батьки є?
Та. В нього є, а в мене подивися на мене. Йому більше повезло, ні тьощі, ні тестя, а в мене свекруха в три рази молодша. За мою дочку. <laughs>
Бабцю, а ваші близькі і рідні що на то все кажуть?
Я з духами померлих не спілкуюся. <laughs>
Ой.
О.
Ну добре, паспорт маєте?
Паспорт маю, місця в паспорті не маю.
Дивися, твоя перший раз женилася, то приписалася, дочка родилася, розвелася, виписалася, судилася, через три роки освободилася.
Угу.
В Польщі ще раз женилася, в Італії наробилася, в Голландії накурилася, депортували, обідалися, все, сторінки скінчилися.
Слухайте, скажіть, ви взагалі після от розпису будете дружкам букет кидати?
Ага, ага. Так ось я подивлю на тих дружок, то хочеться не букет, а вінок на них кинути.
Бабцю.
А, гей ти. А.
Розумієте, в нас така процедура.
Ага.
Зараз ми вас розпишемо, а після весілля ви маєте поцілуватися.
Так? Ніхто мене цілувати не буде. Я що, плащаниця, щоб не цілували, ти що?
Ну добре, ви готові бути з ним, поки смерть не розлучить вас?
То десь до лютого готово, чорт бери!
Бабцю, нащо воно вам?
Ти розумієш? Ти розумієш, в мене було дев'ятнадцять чоловіків, і я всіх їх пережила. А то двадцятий, ювілейний.
Слухайте, як то кажете ваше прізвище?
Марія Васильівна Маклауд.
Маклауд.
Маклауд я!
Чекайте, ви що, безсмертна?
Я безбашена!
Я тебе кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю.
Друзі, ми рухаємось далі. Наступна ситуація відбулася в поїзді Львів-Київ.
Провідниця, провідниця, можна вас кипяточку?
О, Боже, Віталій Козловський. В моєму поїзді Віталій Козловський. Козловський! В моєму поїзді Козловський. Козловський.
Я тебе кохаю, я тебя люблю.
Друзі, ми продовжуємо. Уявляємо ситуацію. Син пізно повертається з дискотеки.
Е, Вітальчик, Віталік, а що ж так скоро прийшов, Віталік?
Ха-ха!
Третя година ночі, ти ж казав, до восьмої будеш. Іди, на тобі п'ятдесят гривень, йди собі десь погуляй з хлопцем, пива випий, Вітальчик.
Батя, що, що такий добрий, а? Та, так, я не поняв, що, чому моя кімната закрита? Ух ти, ух ти, нові туфлі, шуба.
Е, туфлі.
Ви щось з мамою святкуєте, йду і привітаю.
Ні-ні-ні-ні-ні, Віталік, стоять, стрілять буду. Ні-ні-ні.
Та, так, я не поняв, що закрита кімната? Там, там що, не прибрано?
Е, та там прибрано, але тут трошки порозкидано.
Порозкидано, порозкидано. Боже, кухня. Так, я не поняв, що на столі роблять цукерки і шампанське, а?
А, а, я, а, я, а я йду, знаєш, з того з заводу, думаю, а коли я останній раз шампанське пив?
А, ну.
А, а коли я раз, останній раз цукерки їв?
Ну, ну.
Ну, купив собі шампанське, сів на кухню, а, і цукерками. Таке класне, а...
Так, ще скажи, що на кухні роблять рози? Відколи ти мамі даруєш рози, а?
А, а я думаю, куплю рози, поставлю, в, в, зранку викину, ну хай постоїть, краса на кухні.
Ну, понятно, да.
Ну,
А, а попільничка з бичками, з окурками, з помадою. Мама що, почала курити?
А я знаєш що? А я мамі купив помаду.
А, помаду.
А, а приходжу, а дайте, а дайте мені ще сигарети. Вона дає сигарети, а тудамські якісь, знаєш? А я в кишеню кинув і, і помаду туди кинув, воно там відкрилося, помішалося, я таку покурив, знаєш, ну дамські сигарети, ну викинув, та пів пачки скурив.
Ну, понятно, понятно. Ну, то, то ясно.
Та, ти, ти сюди, сядь.
Ще поясни мені, що в смітнику робить пачка від презервативів?
То що, пачка від презервативів?
Батя, то пачка від презервативів.
Ну ти ж знаєш, які в нас таракани. Віталій, коли від сусідів вчора знати, що принесуть. А минулого разу колготки якісь принесли, пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
От такі таракани, Віталій.
Так, так, я все поняв, хто в мене в кімнаті.
Що ти, дурить, що ти? Та мама в кімнаті.
Чия мама?
Та, та чиясь мама, може, коли буде чиюсь мамою. То...
А наша мама де?
На зміні, на скорі. Та.
А, ну.
Таке. Ти ж мамі не скажеш нічого, правда? Дай п'ятдесят гривень, ти де хлопачка в мене такий.
Камінь в тебе ж. Слухай, я там сьогодні зранку твого Жигуля взяв покататися, коротше.
А ти шофер, шофер.
Е, летимо по трасі, так за сто вісімдесят. Бать, не повіриш, фіг його знає, як то дерево так виросло на, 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 на дорозі. Ні, нічого страшного нема. Чуть-чуть поцарапав, буквально там мотор в кабіну заліз, м- мости повиривало, але їздить на евакуаторі, правда, ну але їздить, їздить.
Ти, ти, ти що, ти що мені, Жигуля побив?
Ти мені в кімнату тьолку привів?
Я йду забирати машину.
Я вижену курву. Мамі ні слова!
Ні слова!
Друзі, а зараз ми переносимось не в так далеке минуле. Всі пам'ятають програму «Форт Боярд». Пам'ятаємо? Отож зараз представляємо вашій увазі програма «Форт Боярд».
Люкліпсінго!
Володька!
Так.
Забігай, що бачиш?
Я бачу карлика.
Шукай ключ!
В карлику ключа нема. Ключ висить в нього на шиї.
Відривай!
Відірвав.
Вибігай!
З головою.
З ключом!
Ля кліпсидра! Ля кліпсидра!
Люкліпсідга!
Так, Віталька, забігай.
Є!
Є, що ти там бачиш?
Бачу голу тьолку!
Віталік, шукай ключ.
Нафіга мені той ключ, якщо тут гола тьолка?
Придурок, тебе закриють за три хвилини.
Не переживай, я встигну! Люкліпсідга!
Ля кліпсидра!
Володька!
Так.
Що бачиш?
Я бачу відро з помиями.
Ключ на дні, шукай! Нащо ти їх б'єш? Запхай туди руку!
Я бреджуся! Ля кліпсидра!
Люкліпсідга!
Так, забігай, що ти там бачиш?
Бачу батечку фура, в, в нього для нас є загадка.
Ага. Так. Давай, давай, нехай читає. Кажи мені, ми зараз відгадаємо її, давай.
Так, хто ходить по воді, якщо північна півкуля освітлена відносно сонячної екліптики під час параду планет, які можна побачити крізь призму світлових років із заломленням світла на захід?
Так.
О, Володька, що йому відповісти?
Е, кажи різьба.
Різьба! Правильно!
Правильно! Yes!
Чу, чуєш мене?
Ну!
Батечко хоче, щоб я дав йому щось взамін ключа. Що йому дати?
Дай йому на Одесу.
Люкліпсідге!
Ля кліпсідра!
Ну що, всі, всі ключі є?
Всі ключі є.
А, а вони точно підійдуть?
Луценко, ти хочеш втікти з тої тюрми?
Ага.
Так ну заткай морду, йдемо підбирати ключі.
Люкліпсідге! Друзі, з вами були Володимир